Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні разом з вами я хочу поговорити на таку тему, як догляд за орхідеями після покупки. Так, дівчатка, саме догляд після покупки найголовніший такий, можна сказати, це найголовніші перші кроки, яких ми повинні дотримуватися, щоб в майбутньому у нас були здорові орхідейки та радували нас пишним цвітінням. В першу чергу, на що потрібно звернути увагу, це, дівчатка, на те, чи нема на орхідейці ніяких шкідників. Це, можна сказати, найголовніший такий момент, коли ми повинні, повинні оглянути орхідейку на наявність шкідників, тому що е, орхідейки вирощуються в оранжереях, де є багато різних квітів, і вони з легкістю можуть заразитися різними шкідниками. Самі такі три найнебезпечніші шкідники, яких нам потрібно дуже боятися, це тріпс, це мучнистий червець та кліщ. Це, дівчатка, три найнебезпечніші шкідники, яких бояться орхомани. Тому е, оглядаємо гарну орхідейку. Якщо ми навіть не побачили цих шкідників, все одно орхідейку нову е, ставимо на карантин в окреме приміщення, в окреме місце, де нема, дівчатка, не те що орхідей, а де нема зовсім жодних ніяких кімнатних рослин, тому що ці шкідники не вибирають, чи це орхідейка, чи це не орхідейка, їм все одно. Вони можуть засісти на будь-яку рослинку вашу кімнатну, і потім ви навіть якщо будете обробляти від шкідників орхідею, на деякий час з орхідеї ці шкідники пропадуть, а з часом вони знову з'являться, і ви навіть не будете знати і причину не будете знати, звідки вони могли взятися, а вони собі спокійно існували на зовсім інших рослинах, а не на орхідейках. Тому з цим питанням ми також маємо з усією такою серйозністю віднестися. І так, з шкідниками ми розібралися. Наступний крок – це полив.
Багато дівчат мені в Інстаграм присилали дуже жахливі картинки, де з таких ось квітучих нових орхідей залишалися пусті горщики, в яких знаходився тільки субстрат та корінчики. Чому, дівчатка? А все тому, що їх неправильно поливали. А поливати потрібно, дівчатка, не зверху вниз, а навпаки. Берете або кашпо ось таке гарне, або в моєму випадку ось це може бути відерце з-під сметанки. Я їх, звичайно, дуже люблю використовувати для першого такого, для перших днів, тому що вони все одно через декілька днів, коли пройдуть адаптаційний такий період, все одно я їх пересаджую в інші горщики, і вони вже ось в такому відер, ну, відерці стояти не будуть. Але все одно для першого разу чудово підходить для, для поливу, або ось хто любить використовувати тарілочки. Дівчатка, ніколи, будь ласка, благаю вас, не поливайте орхідейки зверху вниз. Наливаємо теплу водичку ось сюди, в тарілочку, в кашпо, ось таке кашпо, без різниці. Наливаєте теплу водичку і все. Орхідейка спокійно буде поглинати вологу, піднімати її корінчиками доверху і все. Коли ви побачите, що у орхідейки стали корінчики змінювати колір на такий темно-зелений, це означає, що орхідейка попила. І якщо у вас залишається багато ще водички в тарілоці, ви її зливаєте. Не потрібно, щоб там все накисало. Злийте краще воду і краще через деякий час, якщо побачите, що орхідейки стали такого світло-сірого кольору, спокійно зможете їй долити водички знову таким самим же методом в тарілочку. Дівчатка, ідеальний метод. В мене орхідейки так стоять не пересаджені вже більше року. І нічого, все найпростіший метод з усіх простих, з усіх можливих. Це метод ось так підливати водичку в тарілочку, в тарілочку, але, дівчатка, це тільки для тих, які поки що знаходяться в непересадженому стані, які, які сидять ще в магазинному ґрунті. Дівчатка, ідеальний для першого разу, ну, для першого такого періоду метод поливу найпростіший. А чому ми не поливаємо орхідейку зверху вниз? А тому, що там під самою основою Знаходиться торф-стаканчик, який вбирає дуже в себе велику кількість води. І навіть якщо на перший погляд вам буде здаватися, що орхідейку потрібно полити, бо вона суха, повірте, дівчатка, це не так. Тому що цей торф-стакан затримує в собі довгий час воду, і всередині посадка все ще мокра. І якщо ви знову дасте попити орхідейці води знову таким же методом, як мені дівчата показували, як вони її поливали, зверху вниз, ви додатково е, дасте ще додаткову вологу, цей торф-стаканчик вбере в себе знову зайву воду, і від цього, і від цього у нас починає загнивати основа орхідейки. А основу орхідейки ми маємо берегти як зіницю ока, тому що це найголовніше, що може бути тільки в вирощуванні орхідей. Якщо корінчики орхідейка скинула, нічого, орхідей, корінчики можна наростити. Але якщо у нас згниє основа орхідейки, це вже все. Це вже ми втратили рослину назавжди. Тому поливаємо дуже акуратно і нічого не боїмося. Так, з шкідниками та поливом ми розібралися. А ще багато питань дівчата мені задають, чому орхідейка через декілька днів, а можливо одразу на наступний день, скидає свої квіти або скидає бутони. Дивіться, дівчатка, я не виняток. Тут боятися нічого. Бачите, також цю орхідейку я отримала. Це у мене нова орхідейка, приблизно два дні тому. Хто за мною активно слідкує в Інстаграм, я вам її показувала. Дивіться, бачите, я не виняток. Цього боятися не потрібно, тому що це нам так орхідейка сигналізує про те, що вона перенесла стрес. Ми ж некомфортно також себе почуваємо, якщо, пере, ну, якщо міняємо своє місце проживання, наприклад, переїжджаємо з однієї квартири в іншу, або міняємо своє місце проживання з однієї країни в іншу. Так само дівчатка і орхідейки. Тим паче вони перенесли довгий такий шлях від оранжереї до магазину, потім з магазину вже вона опинилася в нашому будинку. Тому це є цілком нормально. Ну, хіба що є такі випадки, якщо подарували орхідейку, ну, купували не ви. Так що, ну, тому що, наприклад, я якщо купую орхідейку, навіть не собі, в першу чергу я звертаю увагу не на те, як вона гарно цвіте, а на те, щоб в горщику було багато коріння і щоб це було здорове коріння, а не на те, щоб вона гарно цвіла, а в горщику корінчики всі згнили. Тому що також, якщо корінчики згнивші всередині посадки, звичайно, орхідейка скидує всі свої квіти. Але так як в нашому випадку корінчики є, вони здорові, ми можемо спокійно сказати, що орхідейка просто-напросто отримала стрес. Що ми в цьому випадку робимо? Ми їй, навпаки, дуже скоро, якщо приймемо міри, вона нам швидко випустить новий цвітоносик, але для цього нам потрібно зробити декілька маніпуляцій. Ми нічого не боїмося, беремо ножниці і зрізаємо цвітоносик. Так як в моєму випадку ця орхідейка вже цвіте вдруге, я цей цвітоносик вже буду обрізати ось так, з самого внизу біля основи. Якщо в вашому випадку це орхідейка квітуча ось така, бачите, тоді ви зрізаєте цвітоносик до першої сплячої такої бруньки. Бачите? Ось тут у нас закінчується цвітіння, і тут ми зрізаємо, бачите, цвітоносик. І так можна зробити на кожному цвітоносику. І орхідейка обов'язково через деякий час швидко почне пробуджувати, активно нарощувати спочатку корінчики. За корінчиками вона почне нарощувати листочки, і через деякий час вона вам випускає новий цвітоносик, як в моєму випадку, тому що я обріжу ось ці, цей цвітоносик ось знизу, тому їй вже не буде звідки процвісти, а тільки випускати новий цвітоносик. У вашому випадку орхідейка може пробудити сплячі почечки на зрізаних цвітоносиках. Дівчатка, все дуже просто. Не робіть якихось таких різноманітних таких незрозумілих маніпуляцій щодо орхідей. Нічого у їхньому вирощуванні страшного такого немає. Повірте, блукає багато міфів, що вони досить такі примхливі, що вони важкі в догляді, у вирощуванні. Зовсім ні. Якщо ви будете дотримуватися таких, ну, таких простих правил, то нічого ви складного в цьому бачити не будете, і ваші орхідейки будуть рости, радувати вас пишним цвітінням, і все. Не потрібно їх носити з місця на місце, з вікна на вікно, ось тут подобається, там не подобається, можливо це, можливо те. Дайте орхідейці адаптуватися до одного місця. І все. І ще одне, не годуйте орхідейку різними добривами, що вони у вас будуть від цього рости, цвісти або ще щось. Звичайно, що вони цвітуть не від добрив, вони цвітуть від того, що ну, від тих умов, які ви їм створите. Якщо ви їм обрали гарно освічене місце, якщо вони вчасно политі, якщо вони вчасно підгодовані хорошими підкормками, а на цю тему ми ще поговоримо, тому що це також важливий такий, ще один такий важливий, ну, важливе питання, в якому потрібно розібратися, але справа не в добривах, а справа в тому, що коли, чим і як підгодовувати орхідейку, щоб вона пишно цвіла. Але так як у нас орхідейка е, вперше, <laughs> е, ну, вперше в будинку, ми розглядаємо основні питання, ті, які ви повинні дотримуватися щодня, і ваші орхідейки тільки будуть вас радувати. І так, повторимо ще раз, це ви в першу чергу повинні звертати на те, що вами має бути орхідейка оглянута на шкідники. Якщо її потрібно полити, правильно полити, це полив тільки в піддон або в кашпо. І все. Гарно освічене місце, але не прямі сонячні проміння. І все. Орхідейка, побачите, з часом буде вам нарощувати активну кореневу систему, листову масу, а з часом активно вам процвіте. Все, дівчатка, підписуйтеся на мій канал, жміть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід мого нового відео. І все. До нових зустрічей! Рада була з вами поспілкуватися.